Вітаю, друзі! Сьогодні я робила е, цікавий пост зранку е, про злість. Про злість як почуття, яке виникає внаслідок того, що нібито ми так думаємо, що хтось нас дратує. Дратує, злить. І ось що я хотіла б сказати з цього приводу. Е, злість, як і будь-яке інше почуття, виникає внаслідок наших думок. Це не щось таке, що прийшло до нас ззовні. Це не щось, що зробив з нами хтось. Хтось просто не може з нами нічого зробити. Тому що всі наші почуття виникають внаслідок наших думок, а думає людина образами. Тобто кожна людина, незалежно від того, чи вона візуал, чи вона кінестетик, чи вона аудіал, незалежно від того, які сенсорні системи в неї розвинуті краще, все ж таки думає образами. Тобто ми бачимо в своїй уяві якісь певні картинки. Оці картинки є створені процесом нашого мислення. І як реакція на ці картинки, на ці образи, які ми бачимо, в нас виникають ті чи інші почуття і емоції. Отже, всі наші почуття є спродуковані в нас, в нашій голові, в, в нашій свідомості і нашою власною уявою, тому що ці картинки ми все ж таки собі уявляємо. А уявляємо ми їх ем, відповідно до нашого минулого досвіду, відповідно до того, ем, що було з нами раніше. І от якісь ситуації, які трапляються і повторюються декілька разів, три і більше разів з нами, схожі ситуації, вони закладають в нас вже певний досвід, який формує наші певні такі шаблонні стереотипні реакції на подібні ситуації. Отже, пам'ятайте, що ніхто і ніщо ззовні не може вас роздратувати, розізлити. Ніхто і ніщо ззовні, ніяка ситуація, ніяка людина не може зробити вас нещасним, стривоженим, викликати в вас стид, сором, приниження і так далі, якісь відчуження. Це все створюється нами самими в нашій власній свідомості тими картинками, тире образами, які ми бачимо в своїй уяві. І наші е, почуття, і наші емоційні реакції – це є відповідь на ці образи, які ми самі собі уявляємо внаслідок нашого колишнього вже пережитого або, е, або пережитого реально нами, або того досвіду, який ми спостерігали зі сторони, але при тому щось відчували. І отже, такі шаблонні і стереотипні реакції відбуваються з нами в нашому тілі, тому що емоція – це вже тіло, емоція – це біохімічна реакція, це є частина метаболізму. І оці емоції, вони трапляються автоматично, контролювати цього ми не можемо, але ми маємо пам'ятати, що ми можемо контролювати те, про що ми думаємо і як ми думаємо. Ми не можемо ем, вирішувати, яка емоція, яке почуття має виникнути в нашому тілі, чи, чи навпаки не з'явитися. Тому, якщо вже виникло почуття, виникла емоція, нам треба це прожити, нам треба дозволити цьому побути в нашому тілі, нам треба пропустити це через своє тіло, і ця емоція вийде тоді, коли вона вже буде не потрібна, бо кожна емоція має якийсь позитивний вплив. Фактично кожна емоція – це є якийсь захисний механізм. Наприклад, злістю, агресією ми захищаємося від вторгнення в наш особистий простір, ми захищаємо своє власне я, свою позицію і свої особисті кордони, коли ми злимося. І кожна емоція є скерована на те, щоб ми отримали протилежний, антагоністичний, позитивний стан. Як це виглядає? Наприклад, страх і тривога нам потрібні для того, щоб ми отримали спокій. Як це не дивно звучить. Е, і так кожна емоція негативна, вона е, має пропуститись через тіло і побути в тілі для того, щоб отримати протилежний позитивний стан і протилежне позитивне почуття. Не стримуйте своїх, не стримуйте своїх емоцій, не придушуйте їх в собі. Це, по-перше, це неможливо зробити. По-друге, якщо ви намагаєтесь це робити, ви дуже сильно шкодите своєму тілу, тому що кожна емоція прагне вийти назовні, а коли ви її придушуєте, то, відповідно, вона починає руйнувати структуру вашого тіла, і біохімічні процеси руйнуються, тому що ви фактично не даєте завершитись біохімічній реакції, коли ви стримуєте свою емоцію. А вона має бути завершена, вона має реалізуватись в тіло, В тілі вона має бути пропущена через тіло, через тканини і має вийти назовні сама природнім шляхом. Це все має відбуватися, і переривати цих процесів не можна для того, щоб не шкодити своєму тілу, щоб не руйнувати його. Отже, пам'ятайте, контролювати думки ми можемо, а контролювати наші емоційні реакції ми не можемо. І ми навіть не маємо прагнути, прагнути це зробити, бо ми просто собі нашкодимо таким ставленням і такими діями. Тому давайте будемо працювати над тим, як ми мислимо, що ми думаємо, і тоді наші почуття будуть позитивними і корисними для нашого здоров'я. Бажаю здоров'я, успіхів, всього найкращого і до зустрічі!